Вітаю вас, мої глядачі! Мене звати Ольга Гудакова. Я пишу дитячі казки та оповідання. Сьогодні я прочитаю вам казку про ялинку або У кожного дерева своя прикраса. Автор я, Ольга Гудакова. В одному міському парку серед берез, дубів та кленів пробився ялинковий росточок. Ніхто не знав, яким вітром до міського парку занесено ялинкове насіння. Може, якась пташка у дзьобику несла, та й ненароком упустила. Та це вже й не важливо. Ялинковий росточок ріс, набирався сил, і одного чудового дня могутній дуб побачив біля себе дивне маленьке деревце. Це деревце не було схоже на його сусідів у парку. У цього деревця зовсім не було листя, а замість листя усе деревце було облеплене тоненькими, маленькими зеленими голочками. І за цими голочками не було видно навіть гілок. Від верхівки до землі одні зелені голочки. Це що за дивина така? Шелестячи листям, спитав дуб у берези. Береза уважно подивилася на маленьку ялинку. Вона, береза, переживала, щоб жодне дерево не перевершило її красою. Береза дуже пишалася своїм струнким білим станом, якого не було у жодного дерева. Красувалася своїми сережками і взагалі славилася у парку першою красунею. Береза довго розглядала маленьку ялинку і дійшла висновку, що це дивовижне деревце ніколи не затьмарить її своєю красою. Береза шумно зашелестіла своїм листям, радіючи, що вона, береза, як і раніше, у парку перша красуня.
Парк був великий, і всім у ньому вистачало місця. Ніхто не ображав маленьку ялинку. Так і росла вона серед дубів, берез та кленів. Поки ялинка була зовсім маленька, вона не помічала, що чимось відрізняється від інших дерев. Восени, коли дерева міняли кольори, вітер, зриваючи листя, кружляв їх у повітрі. Різнобарвне листя осідали на ялинку, зачепившись за її колючі голочки. І ялинці здавалося, що й вона така ж нарядна. А коли до зими всі дерева, скинувши листя, засинали, маленька ялинка, засипана снігом по саму маківку, теж спала разом з ними. Але поступово підростаючи, ялинка помітила, що дуже відрізняється від інших дерев у парку. У неї не було таких шелестких листочків, і її голочки ніколи не змінюють свій колір. Ялинка із захопленням спостерігала, як із приходом осені всі дерева забарвлюються у різні кольори. Береза стає жовто-золотою і ще більше пишається своєю красою. Клен наче горить вогненно-червоним листям, а могутній дуб забарвлюється у коричнево-червоний і від цього стає ще величнішим. І лише ялинка завжди одного кольору, зеленого. Вона навіть почала соромитися, що не може прикрасити себе такими кольорами. Але найбільше ялинка не любила зиму. Їй було дуже сумно і самотньо серед занурених у зимовий сон дерев. Якось одного зимового дня у парку почувся сміх дітлахів. Діти бігали серед сплячих дерев, грали у сніжки. До ялинки підбіг один хлопчик. «Дивіться, яка красива ялинка!» – покликав він своїх друзів. «Вона вся зелена, як улітку».
Ялинка навіть не повірила, що хлопчик її назвав красунею, адже всі мешканці парку знали, що у парку найкрасивіше – це береза. А давайте її нарядимо, запропонував інший хлопчик, адже скоро Новий рік. Наступного дня ватага хлопців, нагрузивши на санчата коробки з ялинковими іграшками, прийшли до ялинки. Розпаковуючи коробки, хлопчаки діставали з них яскраві гірлянди, різнокольорові іграшки. Ялинка не могла повірити, що всі ці прикраси для неї однієї. А хлопчаки зі знанням справи чіпляли на її гострі голочки, блискучі на сонці різнобарвні іграшки, а гортали її пишними яскравими гірляндами. Ялинка навіть не уявляла собі, що у світі може бути така краса. Навіть уночі, у світі місяця, її вбрання сяяло особливим сяйвом. І ось серед сплячих дерев, на тлі іскристого снігу, в найчарівнішому вбранні звичайна ялинка перетворилася на королеву краси. Усі шкільні канікули хлопці приходили до ялинки у гості, водили навколо ялинки хороводи. І це були найрадісніші для ялинки дні. Коли настав час, хлопці зняли прикраси з ялинки, склали їх акуратно в коробки і пообіцяли, що наступного нового року вони знову нарядять ялинку. І слово тримали. І стала зима для ялинки найулюбленішою порою року. А те, що напередодні Нового року вона перетворюється на чарівну красуню, ялинка не розповідала нікому. Та й навіщо засмучувати березу? Нехай собі і далі думає, що вона береза найкрасивіша. Ось така моя казочка про ялинку. А ще про те, що під Новий рік дива трапляються. Вірте в дива. А зараз я кажу вам до побачення. Я бажаю вам, будьте живими, будьте здоровими. До нових зустрічей!